Вітаємо! Сьогодні на огляді цівка тактична для карабінів на базі А К від харківського виробника М Е Україна або Military Equipment. Це так звана коротка цівка. Давайте подивимось, що у нас в комплекті. Власно кажучи, в комплекті йде шестикутник. Це все, що вам потрібно для того, щоб встановити цю цівку. Додаткове обладнання не потрібно. Ось так вона виглядає. Складається з двох частин: ложе та е, кришка газової трубки. У верхній частині знаходиться планка Пікатіні для встановлення, наприклад, коліматора. Вона алюмінієва, легка. Покриття німецька збройова фарба Церакот. Завдяки M-LOK є можливість встановлення додаткових планок для, наприклад, встановлення сошок або ручки переносу вогню, або фонаря, або Л Ц У, в залежності від того, що вам потрібно. Ось така цівка ставиться дуже просто. Можна поставити в польових умовах, все необхідне для цього є. Якщо є бажання придбати цю цівку або є питання стосовно неї, будь-які, будь ласка, задавайте, телефонуйте, пишіть, будемо раді, раді допомогти. Всім гарного дня, до побачення.